Ви знаєте, я хочу вам сказати, що ви маєте чудовий дім. Тому що кожна людина має мати свій дім, куди він завжди може повернутися і відчувати себе вдома, так? Правда же? Там, де ти можеш бути справжнім, там, де тебе не засудять, там, де тебе приймуть, і це дім Божий. Знаєте, я думав, про що сьогодні говорити, і я молився, і я тільки одно чую від Господа, і те, що довіряйся Богу, довірся Богу. Тому що ми живемо в такі складні часи, коли страх може бути по декілька разів на день, коли тривога, коли новини, коли щось ми не можемо контролювати, нас наповнює страх. Знаєте, і дьявол ще накручує, ось ти втрачаєш контроль, а ти маєш виживати, ти маєш думати. А Бог каже, довірся мені, довірся мені. Тому що ми не боги, правда же, ми люди. Але у нас є Господь, який сказав, що я потурбуюся про тебе. Ви знаєте, у Бога для кожного з нас є обітниця, тому що ми діти, ми сини Божі. Знаєте, ми не раби. Ми як сини, у нас є обітниця, і Він сказав, що ти будеш жити, і що твоє життя, воно буде не просто там маленьким, да, там, нещасним, а воно буде з ізбитком. Хто знає цей вірш? Ніхто не знає, так? <laughs> Пастор, це вам на замітку. <laughs> Добре. І знаєте, я часто перечитую книгу Хронік. Хто знає, що це за книга Хронік? Російською це Параліпоменон, таке складне, вимовне. <laughs> Хронік так якось легше. Це такий мій постійний жарт. Ось. І тут в мене перший пункт – це довіра Богу в моментах страху. Це не означає, що коли нам не страшно, ми не довіряємо Богу, да? От. Це означає, що страх – це такий, знаєте, як сигнал. Тобто ми створені Богом так, що тіло нам подає або мозок сигнал. Да? І коли приходить страх, ти кажеш, ага, я зрозумів, Боже, я йду до тебе. Тому що я отримав цей сигнал, що я маю встати в вірі і сказати, Боже, от я твій син, от я тримаю свою обітницю, дай мені те, що моє, як сину. Тому що я не раб. Амінь? Скажи, я не раб, я син. І це от обітниця Бога, що Він буде з тобою поряд. І давайте відкриємо це друга книга Хронік, 20 вірш.
20, точніше, це 20 глава, і там у нас 15 вірш. 15 вірш. І він сказав, це, до речі, історія, я трошечки контексту, це сунувся ворог, многочисленний ворог на Ізраїль. І в Ізраїлі була паніка, сильна паніка, що цей ворог, він просто смете всіх, всіх вб'ють і знищить просто Ізраїль. Да? І він, да, от, через пророка Бог сказав, от, і сказав він: послухайте усе плем'я Юди, жителя Єрусалима і царю Йосафате. Так вам про них говорить Господь. Не бійтеся і не жахайтеся перед цією незліченною навалою, бо не вам шикуватися до бою, а Богові. Ви знаєте, що в той момент, коли ти усвідомлюєш, що ти як людина, ти вже все, ти вже на грані, ти вже вичерпався, в цей момент вступається Бог. Саме в цей момент. Тому що Він сказав, ти зробив достатньо. Ви знаєте, от є це часто от відчуття від дьявола, що ти щось не допрацював, ти щось не доробив, ти не домолився. Знаєш, що це неправда. Тому що Бог знає, що ти людина. Він знає. І тому Він нам каже, що не бійся, да? Що це моя битва, тому що ти зробив достатньо. Навіть якщо ворог тобі каже, що ти там десь там не домолився, що ти десь там согрішив, не вір ворогу. Тому що ми спасені, і Бог покриває всі наші гріхи. Минулі, теперішні і майбутні. І Бог їм каже, ви знаєте, що довіра Богу і віра, це якби перший крок, це сказати: Бог, я тобі довіряю, я відпускаю цю проблему, але скажи мені, що мені як людині зробити треба? Де моя участь в цій війні? Да? Тому що Бог не хоче, щоб ми були просто спостерігачами. Так? Тому що кожен із нас може щось робити по силі своїми. І він каже, завтра виступайте проти них. І це вже як акт віри. Да? Тобто Бог їм сказав, що я буду за вас, і вони добре. І він їм далі каже, завтра виступайте проти них. Ось вони спускаються переходом Аси, і ви знайдете їх на підвищенні ріки в пустелі Єріел. Не ви будете воювати. Зрозумійте це і погляньте на Господнє спасіння, яке з вами, Юдо і Єрусалиме. Не бійся і не жахайтеся, завтра виступите їм назустріч, і Господь з вами.
Це каже Бог, да? Що не жахайся. Тому що страх, він паралізує дію. Тому що дуже, дуже часто, да, от кажуть, що паніка і страх – це завжди майже трагедія. Тому що в паніці люди можуть і потонути, і впасти. Я пам'ятаю, якось мені батько розповідав історію, що вони йшли по вулиці, і вибіжав громадний пес такий, громадний. Вони так злякалися, що аж впали. <laughs> Тому що страх, ну просто ти спотикаєшся, падаєш, все висипається. Тому Господь нам нагадує, що не бійся, не бійся. І це лише сигнал довіритися Богу. Я це часто повторюю, тому що ми про це забуваємо, і ми турбуємося і хочемо зробити Божу роботу. Ми думаємо, от я людина, мені треба з себе вижати максимум, як лимон, да? Оце, <laughs> натужиться. Ні, ні, ні. Господь хоче за тебе це вирішити. Але у тебе є своя частина. Так, і далі там у мене, виходить, іде те, що я записав, вибачте. Ось, да. І вони встали рано на світанку і вийшли в пустелю Текоя. І коли вони виходили, Йосафат піднявся і закричав, гукаючи: «Послухайте мене, Юда, і ви, які живете в Єрусалимі, вірте Господу, вашому Богові, і віра буде винагороджена, вірте Його пророкові, і вам пощастить». І він зібрав нараду з народом і поставив псалмопівців і співаків, щоб прославляти і хвалити святиню, коли він виходив перед військом. То говорили: прославляйте Господа, бо навіки Його милосердя. Вони повірили Богу і прославили, да, Його, і сказали: Боже, ми тобі дякуємо. Тобто вони прийняли це слово і воздали хвалу. Ви знаєте, дуже часто люди не розуміють, на що ми приходимо в церкву і прославляємо Бога. Тому що в псалмах ми відключаємо свій мозок і включаємо віру. Амінь. Тому що, знаєте, багато думок, щось дьявол каже, що хтось нам сусід десь там нам сказав неприємну річ, і ми тут думаємо, переваримо. А в псалмах ти стоїш і кажеш: Боже, от я тебе прославляю, я тобі співаю цю пісню віри, тому що ти зі мною. Амінь, церква, ви тут ще? Тут просто світильники, воно трошечки якби сліпять. <laughs> Окей, і наступне. Да? І коли почали його хвалу прославлення, Господь дав воювати синам Амона проти Моава і гори Сеїр, які вийшли проти Юди, і ті були змушені повернути. І сини Амона і Моава повстали проти жителів гори Сеїр, щоб їх вигубити і винищити. І коли поклали край жителям Сеїра, то повстали один проти одного, щоб були вигублені. Юда пішов оглянути пустелю, поглянув і побачив величезну кількість. І ось усі мертвими полягли на землю. Не було жодного, хто б врятувався. Всі вороги були знищені. Алілуя. І знаєте, що саме цікаво в кінці? Це просто на десерт. Я коли читаю кожен раз, і я дивуюся. І прийшов Йосафат та його народ, аби взяти їхню здобич. Тобто вони не просто перемогли, а ще й отримали здобич. Вдумайтесь, да? Вони не просто перемогли цю битву, цю війну, де вони думали, що будуть знищені. Будуть знищені, а вони ще отримали здобич. І знайшли багато худоби, посуду, здобичі та дорогоцінного посуду, і взяли собі здобич, і сталося, що вони збирали здобич 3 дні, бо було так багато. Алілуя. Давайте воздамо Богу славу. Тому що, знаєте, мене це так надихає, що Бог не хоче не просто тебе врятувати, щоб ти якось жив, а Він хоче, щоб ти отримав ще здобич. Тому що коли ти йому довіряєш, Він тебе виводить. Ви знаєте, я про це думав, думав, я думаю так: Боже, ну мені легко про це думати, тому що я це прожив. Знаєте, в мене були ситуації, в мене минулий рік був дуже складний. Я думаю, що, напевно, найважчий за все моє життя минулий рік. І знаєте, влітку був один, напевно, це був такий пік, коли я просто вже кричав на Бога. Я просто вже кричав, я говорю: Боже, невже ти так ненавидиш мене, що даєш нам через все це пройти? І знаєте що? Мені Бог сказав: нарешті ти до мене звернувся. Бог чекав близькості. Навіть така близькість, коли ти вже напряму Богу кажеш в лоб. Він сказав: нарешті то ти до мене звернувся. Я цього чекав. Не просто в молитві: Боже, зроби це, виправ це, покажи. Ні, Він хоче, щоб ти до нього звернувся і сказав: Боже, все, от я здаюся, я щось там намагався робити, Воно все зламалося. І я як людина, я вже не знаю, що мені робити. І саме в цей момент я почав отримати зцілення. Зцілення свого серця. Тому що розбите серце – це як виклавлене стекло, яке не дає тобі побачити Божу істину. Тому що ви знаєте, що є різниця. Є різниця між фактом і істиною. Ви пам'ятаєте ту історію, коли Петро, да, був в лодці, і Ісус йому сказав: іди до мене, да, по воді. І він пішов. Він пішов, тому що те, що йому сказав Христос, це була істина. Це була істина, ти можеш йти. Але Петро, що? Він побачив факти. Він спочатку дивився на Ісуса, потім що? Він подивився вліво, вправо і побачив хвилі. Хвилі. І там було темно, холодно, да? І я думаю, і він такий факти. І він почав тонути, тому що він втратив істину, він перестав її тримати. І от розбите серце, воно неспроможне бачити Божу істину. Тому що все, що ти бачиш, це біль. Це біль і страждання. Якщо ти не можеш отримати від Бога Слова, якщо ти не можеш бути з Ним близьким, ти скажеш: Боже, я не можу бути з тобою близьким, я не можу чути Твоє Слово, я не можу переживати з тобою зустріч. І знаєте що? Він прийде. Тому що Він добрий Бог і Він любить. Дьявол може тобі казати: та ти такий никчемний, ти такий грішний, ти те не робиш, і ти взагалі ніхто. І знаєте, що це брехня. Тому що Господь тебе ізбрав. І Він сказав: ти син, ти син, ти син. І знаєте, що я коли отримав своє зцілення свого серця, я почав бачити те, як люди страждають, як їм боляче, як вони щось кажуть, мені погано не тому, що вони мене там не люблять, чи вони хочуть мені зла, а тому, що у них у самих болить. У них їм самим боляче. І знаєте, якби минулого року мені б дали червону кнопку, і там би був пуск від ядерної зброї, я би так би тикав би просто, вона би у мене би поламалася. Я би просто би тикав би, щоб всі ядерні бомби би падали на росіян кожен день. Так от просто.
Але знаєте, що Господь зцілив моє серце. Я більше не відчуваю ненависті. Я більше не хочу, щоб вони зникли, знищилися. Мені шкода цих розбитих людей. Звісно, у нас немає вибору, як їх зупиняти. Але моє серце тепер в порядку. Я тепер не хочу, щоб їхні дома там руйнувалися, як наші. Я не хочу, щоб ми били по лікарнях. Я не хочу, щоб ми били по дитячих садках. Тому що це нещасні люди, які своє горе несуть нам. І тому я би хотів, щоб ви про це задумалися. Якщо ви відчуваєте якусь біль всередині, просто зверніться до Бога так, як ви можете, вдома або в тому місці. Не треба вигадувати гарних слів. Богу слова не потрібні. Йому потрібно ваше серце. Йому потрібно ваше серце. І знаєте, я коли на Бога почав ругатися, майже матами, чесно, от майже просто от кричав йому: Боже, ну ти такий сякий. І знаєте, що я відчув? Як Він мене обіймає. Як Він мене не засуджує. Він каже, я не хочу тебе судити, я хочу тебе зцілити. Я кажу, Боже, добре, що мені робити? І знаєте що? І він мені каже, я тобі пошлю людину, яка тобі допоможе зцілитися. І це був мій друг. Тому що Господь, Він хоче, щоб ми йому довірялися і просили, що робити далі. І в нас є наша оця от власна відповідальність кожен день. Я встаю, я говорю, Боже, що мені зробити сьогодні? Я не хочу знати там завтра, через рік. Ти все знаєш. Просто скажи мені, що мені зробити сьогодні. Тому що ми часто кажемо, Боже, покажи моє призвання, Боже, покажи мені майбутнє. А на що це тобі? Якщо ти з Богом кожен день на зв'язку, Він тобі скаже, Він тебе виведе, да? Виведе через минне поле. Тому що ти з ним на зв'язку. І я впевнений, навіть якщо Бог тобі покаже все твоє життя, твоє призвання, ти в це просто не повіриш. Тому що Його плани, Його думки, вони вищі наших. Амінь, церква. Я не знаю, там в мене було 15 хвилин, чи я ще в ліміті. <laughs> Я про те, що ми часто воюємо своїми силами. Своїми силами. Хочемо вести війну. А Бог хоче, щоб ми довірялися Йому. І коли ти йому довіряєшся, ти питаєш: Боже, що мені зробити? І знаєте що? Я молюся, я говорю: Боже, що мені робити? От, мені Бог сказав: пиши список, з ким тобі треба примиритися в першу чергу. Не вони мають до тебе прийти, а ти маєш до кожного прийти і сам примиритися. Тому що чому? Тому що написано в Божому Слові. Приходя в Дом Божий, залиши свою жертву, піди і примирися з братом. Тому що Богу жертви не потрібні, якщо твоє серце не в порядку. Залиши свою жертву і пойди і примирися з братом. Ти 100 разів правий. Я розумію. Я так теж так думав, що я 100 разів правий. <laughs> Але Боже Слово так працює, що коли ти в послушанні робиш щось, Господь являє дива. І знаєте, що саме цінне ви отримаєте? Саме цінне – це мир в серці. Це мир в серці, тому що ти, Боже, я це віддав, це твоє. От я зробив, ось моя відповідальність, далі ти роби, ти цим займайся. Я тут уже все, я тут уже наламав дров, все класно. От, ти цим займайся. І тому, пастор, з вашого дозволу, я би хотів би молитися за церкву, щоб Господь зцілював наші серця, щоб Він Духом Святим Своїм показував, де у кого болить, і щоб ми були близькими з Богом, щоб ми зверталися до Нього. Амінь.